Бачу, це значить іде.
Усім привіт! Мене звати Тося і ви на моєму YouTube-каналі Тося Краса, де я розповідаю про б'юті-новинки, і ми з вами товаришуємо так через екран. Перерва на каву, і я вас попрошу, ласкаво, звичайно, підписатися на мій канал, залишити коментар та натиснути дзвіночок. Це для мене дуже важливо, і так ви підтримуєте україномовний контент. Сьогодні я покажу багато нових розпаковок, що я купила на вересень із косметики і де найкраще замовляти косметику в Україні та в Німеччині. Тому залишайтесь, буде цікаво та інформативно. Ми будемо сьогодні з вами робити також догляд. Я покажу, якою косметикою я користуюсь і що я використовую для того, щоб моє обличчя виглядало доглянутим. <laughs> Я не знаю, чого мені не пасують такі пов'язки. Всю косметику, яку я сьогодні буду використовувати для свого такого міні-салонної процедури, вам залишаю силочку прямо тут, прямо зараз. І також ви можете в описі почитати, де саме я купую косметику. Це моя сестра. Вона працює косметологом з дитинства, <laughs> з пелюшок. Я з дитинства знаю, що таке догляд за собою, тому що в мене мама також косметолог. Це дуже важливо доглядати за собою. Особливо важливо етап очистки. Якщо погане очищення, можуть бути висипання, проблеми з шкірою і так далі. І також зволоження. В моєму випадку це також дуже важливо, тому що в мене дуже суха шкіра. Перший етап я використовую скраб. Всю косметику ви можете спробувати 10-20 грам взяти на вагу і таким чином зрозуміти, чи вам вона подобається. Косметика є різноманітна, а також найприємніше, що ви отримаєте 10% знижки за промокодом Тося Краса. Значить, скраб. О, це дуже приємно, друзі. Він такі маленькі частинки в нього. Потрібно його гарно масажними рухами по обличчю розподілити, а потім додати трішки водички, і він знов починає гарно працювати. Ось зараз здається, що вже все, він сухий, нічого нема на лиці, але секунда, трішки води, і о, він знову починає гарно працювати. Дуже люблю робити періодично собі такі відпустки від... Тут всі сусіди дивляться, як я роблю блог. Привіт, сусіди! Я люблю періодично собі робити такі спа-салон вдома. У мене багато всякого-всякого є з собою, різні тканинні маски. Але сьогодні ми будемо робити кремоподібну маску. Отже, після того, як ми це все гарно розподілили по обличчю, додали ще раз воду і ще раз гарно провели масажними рухами по обличчю, ми можемо тепер це все гарненько знімати і переходити до наступного кроку. Після цього ми беремо ватний вологий диск і починаємо гарненько все очищати від залишків скрабу. Загалом це найкраще робити в ванній кімнаті, ну, але так як я для вас знімаю відео, тому у мене тут такі підручні засоби позбиралися і... Oh my, це вчорашній мейкап.
Це сумно. Моя мама би зараз мене дуже сварила. Так і з'являються всі запалення. Просто погляньте, як гарно виглядає косметика. Такі милі, гарні баночки в кольорі Тіфані. Ми будемо наносити маску. Називається вона Санвіта. Правило, всі дуже її люблять. Ось так вона виглядає. Дуже гарний запах. Це взагалі косметика, якою я зараз користуюсь. Це Шпілер. Виробляється вона в Німеччині. Для того, щоб гігієнічно було, я спочатку накладаю на руку, тоді буду на лице. Ось така процедура, всього, здається, 20 хвилин потратити свого часу. Але як буде виглядати свіжіше обличчя після цього? Дівчата, треба собі виділяти час. Хто про нас подбає, як не ми самі, правильно? Правильно. Отож, поки моя масочка працює на моєму обличчі, давайте поговоримо, де найкраще замовляти косметику в Німеччині, а також де найкраще замовляти косметику в Україні. Отже, почнемо з Німеччини. Я нещодавно замовила собі достатньо багато косметики різної, і доглядової, і декоративної. Ось, я готова поділитися досвідом, адже замовляла на різних сайтах і знаю переваги кожного. Найкраще в Німеччині замовляти на Douglas або на Sephora. Також можна замовляти, в них є мейкап, такий як в Україні, Makeupstore він називається. Мінус цього сайту, що там потрібен німецький номер. У мене його немає. Скрізь працює кур'єрська доставка, це прям супер. Не скрізь в Україні є кур'єрська доставка. Також можна використовувати Notino, але доставка безкоштовна в них від 50 євро, що дуже-дуже багато. В Sephora всього від 25 євро, а в Douglas від 29 євро. Тобто середнє статистичне замовлення вже може бути безкоштовним для вас. Тобто це зручно. Також ви можете подивитися косметику в Zalando. Тут є теж великий вибір в парфумерії, але в будь-якому випадку я раджу моніторити кожен з цих сайтів і шукати, де найкраще може бути для вас ціна. Ось, наприклад, я собі замовила, увага, та-та-та, барабанний дроб, я собі замовила Мороканойл. Дуже мені захотілося його, я була в гостях своєї подруги, і вона мала там такий сет <laughs> з Мороканойла, і цей запах просто. Вся ванна кімната в запаху від Мороканойл. Хто знає, як вони пахнуть, той знає, про що я говорю. І ось, власне, я шукала, де б купити краще за кращу ціну Мороканойл. Якщо є така можливість, замовляйте кондиціонери та шампуні в більшому об'ємі, і тоді буде ціна набагато краще. Тому я почала шукати, де можна замовити Мороканойл, щоб було 500 мл. В Україні можна купити Мороканойл, я замовляла через мейкап літрові банки. Практично ніде немає півлітрових банок. А на Мороканойл сайті було 85, але там, звичайно, давали ще в придачу багато різних пробників, том таких непоганих. Була справжня розчоска міні, але я все ж таки зважила, що так вигідніше.
Якщо я не помиляюсь, на Notino мені це коштувало 65 євро. Ось такий сетап. 20 євро, якщо я не помиляюсь, можливо, в 15 євро це дешевше. Unpacking першої посилки. Запах тут, зразу скажу, просто супер. Я також замовила собі олійку. Народ, це просто. Напишіть, чи ви користувалися Moroccanoil, чи ви любите, і напишіть зазвичай, де ви в Україні берете косметику. А в Україні я замовляю в більшості на мейкапі, дуже зручно. Я перестала користуватися кур'єром, тому що дуже важко знайти з ним спільну мову. Як правило, вони не кажуть, коли конкретно вони прийдуть, вони просто там дзвонять серед дня і там, а ви вдома через 10 хвилин. Ти такий мусиш все кидати і бігти до нього на зустріч. Я користуюся новою поштою, нова пошта, я сумую. Але я знаю також, що в нас в Україні є Notino, що він теж достатньо популярний, але я ніколи не користувалася. Але ось що цікаво в Німеччині Notino. Безкоштовна доставка дорога, це треба зробити велике замовлення. І мені не поклали жодного подарунку. Це сумно. Тому що в інших всіх магазинах ти вибираєш сам, можеш два пробника отримати на вибір, там міні-парфуми, або там якась маска, якийсь крем і так далі. Тобто це завжди приємно, ти можеш спробувати щось нове, ти можеш з собою взяти ці парфуми. Ну, це прикольно, погодьтесь. А тут така трошечки зажали, зажали, зажали. Але що зробиш? Що зробиш? Зато гарна ціна. Наступна посилка. Це Douglas. Ні, я на цю відкрию. Інтрига. Ще одна посилка з Douglas. О, тут моя особиста інформація. Ха-ха-ха. Значить, так, де тут її відкривати? Неясно. Ось тут такий язичок, я все забуваю. Знаєте, згадую в Україні, як треба рвати все чуть ли не зубами. В Європі тут все продумано. Тут все продумано, щоб нічого не впало. Батісте, сухий шампунь. Хто такий любить? Я рахую, це найкращий сухий шампунь ever. Я пробувала колись від L'Oreal, пробувала від Syoss, що там ще є, напишіть. Дізнаємося, чи я пробувала, ну це не зрівняється з Batiste. Шикарно, вистачає надовго, супер. Супер об'єм і так далі. Також я замовила собі такі туші від Morphe. Тут дві туші та підводка. Я думала, вони будуть великі, але вони, походу, travel size, ну, так. Походу, я трошечки лоханулась. Давайте відкриємо, подивимося, що тут є. Вау, яка серйозна. Жесть, я такого ще не бачила, щоб так запаковували. Так. А, ні, вони повнорозмірні. А, це значить одна повнорозмірна туш, повнорозмірна підводка і масютка. Мені пусічку, яка холюся, не можу. Хто мене знає, я дуже сильно люблю маленькі речі.
Такі манюські всякі, в мене є маленька терточка, маленька сковорідочка, маленькі чашечки, всякі маленькі штучки. У мене є маленька колекція <laughs> маленьких речей. Ця туш, я зроблю маленький unpacking при вас, вона такого синього кольору. Дуже гарно. Я зроблю з нею відео, обов'язково макіяж, покажу все. Найцікавіше, друзі, завжди треба перевіряти наступне. Ця туш одна коштувала в них 15 євро. Я купила ці три речі за 12 євро. Я не знаю, як в них працює математика. Ну, ось так чомусь вийшло. Воно було, в принципі, на знижці, бо сам сет коштував 20 євро, але він був на знижці. Я думаю, вау, треба брати, надо брати, як мій друг каже. Тому зроблю також розпаковку з всіма трьома продуктами, покажу, як вони працюють. Дуже приємно, друзі. Дякую, що ви мені дали таку гарну знижку. Звичайно, тут є ще міні-пробники, тестери парфуму від Boss. Зараз понюхаємо. Не чути нічого, треба пшикнути. Ну, такі різкі запахи. Я не знаю, хто любить різкі запахи, напишіть. Я не знаю, я люблю такі більш спокійніші, квіткові запахи, такі легкі. А це такий інтенсивний, такий о-хо-хо-хо. Така женщина має бути, ну не знаю. Мені щось так не до кінця подобається. В будь-якому випадку це приємно, можна спробувати і дуже класно завжди можна собі в дорогу взяти. Якщо в тебе є перельоти, перельоти, як правильно, і ти не можеш собі брати більше, ніж 100 мл. Такі всякі пробники, тестери, вони рятують. Тут також іде ще Makeup Cleansing Balm. О, як знали, що я буду робити сьогодні процедуру. Це очищуючий засіб для обличчя від фірми Pharmacy. Не знаю, що це таке. Мені поклали, ага, знижку 5 євро. І тут щось пише по-німецьки 30 вересня. Ох, я так ведусь на такі штуки, народ. Мені, якщо дати знижку, це труба, це потеряна жизнь, і це будуть нові замовлення, тому що я страшна жертва маркетингу. Мені, якщо кажуть, 11 кава безплатна, я буду так ходити, хочу я ту каву чи не хочу. Тут мені поклали, що просто листівку. Ну і рахунок. Друга посилка, вона манюська. Бачите, манюсю пусік. Так, шукаємо язичок, пробуємо його відкрити. Ну, я вам скажу, тут треба все одно силу мати, щоб це все відкрити. Так, друга посилка. Так, такі самі парфуми від Boss. Тут буде помада для моєї мами, я замовила від MAC. Lipstick, я теж зроблю на неї огляд. Вона сатинова, такий нюдовий колір. Вона тут одна, їй має бути дві. Коротше, ну, що вам сказати, народ, я розстроїлась. Перший раз в мене таке, скільки я все замовляла, в мене ніколи такого не було, щоб щось мені не приходило. Ніколи. А замовляла я дуже багато. Тому я прям трішки засмутилась, зразу почала дзвонити до них. Дзвінки приймають, знову ж таки, лише від номерів з Німеччини. Тому, ну, народ, накидайте мені повідомлення, чи у вас таке було, чи вас так кидали. Помада на 20 євро була на знижці. 17, не поклали товарний чек, теж, що дуже дивно. Ніяких листівок в цій посилці нема.
Нема слів. Тому, друзі, ось така ситуація. Буває так в житті. Ну, я буду їм писати. Тим більше в мене є відео, доказ, де видно, там лише одна помада. Якщо що, буду їм присилати. Прийшов час знімати мою маску, знімається вона водою. Також хочу показати такі ватні диски. Продаються вони в ДМі. Я не знаю, я ніколи в Україні таких не бачила. Поправте мене, якщо я помиляюсь, можливо, ви бачили. Дуже прикольні, вони йдуть такі набагато більші, ніж звичайні ватні диски. І ними класно стирати макіяж очей, а також всякі масочки, як ці. Вона не поглинається практично. Також напишіть, де сайти, на яких ви замовляєте косметику, і чи ви довіряєте інтернет-магазинам, чи ви боїтеся, що стануться подібні ситуації, як в мене щойно сталося. І ви надаєте перевагу тому, щоб піти в офлайн-магазин, понюхати, попробувати. Просто біда в тому, що в нас в Україні справді дуже мало офлайн-магазинів. В нашому місті, я з Луцька, у нас був Брокард, але так, наскільки я знаю, там власники мають відношення до Росії, їх всіх прикрили. Тепер у нас взагалі немає парфумерного магазину. Оце сумно, тому що навіть парфуми вибрати, ну як ти знаєш, який тобі запах підійде, це ж треба попробувати потестити. Також мені потрібно ще протерти обличчя за допомогою тоніка. Як ви бачите, тоніки теж можна розлити. Косметика шикарна. Шкода, що не можу вам передати запах цього тоніка, як він пахне. Це просто, просто. Я не знаю, що б моя шкіра робила б без цих всіх засобів. Протираємо і наносимо крем. Це мій найулюбленіший крем. Називається він Азулен. Він блакитного кольору, але він поглинається. Він неймовірно гарно заспокоює шкіру, зволожує. І ось такими масажними рухами гарненько до своєї шкіри. О, моя шкіра мені вдячна. Піду мити голову новими шампунями і розбиратися з Douglas. Сподіваюсь, вирішиться ситуація і дам знати, до речі, дуже цікаво, як вони відповідають. Все розповім. Я бажаю вам гарного дня, бажаю, щоб ви доглядали за собою, любили себе, приділяли собі час, тому що ми в себе одні, дівчата. Треба себе трошки любити. Тому підписуйтесь, залишайте комент, натискайте дзвіночок і фантастичного вам дня, красуні! Па-па!